Шановні колеги, доброго дня. Я знаходжуся у Вільнюсі, де відбувається зустріч представників регуляторів з питань енергетики, а також Міністерства енергетики країн Східного партнерства та Європейського Союзу.
Paprastai užsakovai nemato reikalo tokioj vietoj papasakot savo veikėją. Lietuvos Aš Rimsko padalinti su vietą, skirtą aprašymą ir žiūrima paminklų.
Тема зустрічі стосується збору даних та інформації з ринків електроенергії, а також використання цієї інформації. Це особливо актуально, адже Верховна Рада сьогодні має розглянути проект закону про регулятора в енергетиці.
Bet nebus kažko tokio negyvo, Lietuvoj kažkokių komisijos tiesiog.
Тому сподіваємося, що дуже скоро український регулятор стане е, працювати відповідно до найкращих європейських стандартів. Що стосується сьогоднішнього заходу, то е, учасники, які представляють відповідно органи регулювання та Міністерства енергетики е, Грузії, України, Молдови, Азербайджану, Вірменії, а також представники Євросоюзу, зокрема Литва, Німеччина та Австрія, говорять про те, які практики вони застосовують для того, щоб зібрати інформацію з учасників ринку енергії, як її найкраще використати, захистити, як її проаналізувати, обробити, а також яким чином регулювати ринок. Бо не секрет, що незалежність регулятора визначається, власне, якістю тієї інформації, яку він отримує, здатністю перевірити цю інформацію з незалежних джерел, а також надійністю використання цієї інформації. Тому такі заходи дають можливість і представникам органів влади, і представникам громадянського суспільства та експертам проговорити моменти, які потім будуть використовуватися у щоденній практиці роботи таких важливих органів, як Національний регулятор з енергетики.